Представники добровольчих формувань мають здавати зброю поліції. Які позиції сторін? Дівчина одного з бійців «Азову» розповіла про життя тих, хто на них чекає. У парку Кожедуба сумчан навчали мінній безпеці. Втрати російських військ станом на 26 вересня. Особовий склад 57 200 осіб, танки 2290 одиниць, бойові броньовані машини 4857 одиниць, 1369 артсистем, 330 реактивних систем залпового вогню, 172 засоби протиповітряної оборони, 260 літаків, 970 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни 3711 одиниць, спеціальна техніка 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збита 241 крилата ракета.
Володимир Біцак, командир одного з добровольчих формувань Сум, показує документ, у якому йдеться, що 10 травня він отримав у обласному управлінні Нацполіції два пістолети, які він сьогодні прийшов здати.
В засобах масової інформації я особисто бачив таке, що ТРО роззброюють, зброю треба здати. Зброя, яка видавалась в поліції, вона повинна бути в поліції. А нам замість цієї зброї видадуть в батальйоні ДФТГ різними підрозділами. На початку війни отримувалась, скажімо так, не зовсім законно, то вона зараз буде їм вертатися, тому в цьому нічого немає, ніякої ні зради, нічого, всі хочу заспокоїти, що все буде добре.
Володимир Біцак говорить, що у зв'язку з мобілізацією в Росії вони мають отримати від ЗСУ більш серйозну зброю, ніж пістолети. В поліції кажуть, що ініціатива про здачу зброї добровольцями йде від Збройних сил України.
Ще на початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації поліція роздала добровольцям зброю для оборони регіону. На сьогодні добровольчі формування територіальних громад фактично підпорядковуються Збройним силам України. Відповідно, і озброювати бійців добровольчих формувань мають Збройні сили України. Письмовий наказ про те, що добровольчі формування повинні здати зброю, яку їм раніше видала Національна поліція України, надійшов від командувача Збройних сил територіальної оборони Збройних сил України. Відповідно, Національна поліція повідомила про це добровольчі формування. Після здачі зброї до поліції бійці добровольчих формувань отримають зброю від Збройних сил України.
Голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький також говорить, що зброя поліції для затримання бандитів, а не для протидії професійній армії.
Дивіться, є ж зброя, яку ДФТГ отримувала від Збройних сил і від підрозділів територіальної. Зброя Нацполіції – це не зовсім зброя для оборони і там, ведення військових дій. Ті, хто сьогодні захищають державу, захищали з 24-го і захищають сьогодні, ну, у них не можна забирати зброю. Або якщо забрати, то натомість треба видати зброю з іншого джерела.
Ігор Стрільцов, Оксана Кириленко, Олександр Сокол, Євгеній Абрасімов, Сергій Шаповалов та Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.
Коригував вогонь по українських військових. У Сумах судитимуть чоловіка за державну зраду. За версією слідства, обвинувачуваний зв'язався з представником держави-агресора на початку повномасштабного вторгнення.
За допомогою меседжера Telegram здійснював передачу даних щодо Збройних сил та інших військових формувань території Краснопільської громади. Так, і коригував артилерійський обстріл, який здійснювався на той час на території Краснопільської громади.
У підготовчому засіданні захисник обвинувачуваного подав клопотання, в якому просив зняти арешт з пенсійної картки чоловіка, бо, мовляв, у нього залишилася пристаріла мати.
Я надав, долучив до клопотання медичний висновок, що вона потребує сторонньої допомоги і медичного нагляду. Це є там довідка медична. На даний час фактично його мати залишилась без засобів існування.
Суд задовольнив клопотання адвоката, також призначив дату розгляду справи по суті.
Відкрите судове засідання у кримінальному провадженні 073 відносно обвинуваченого вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 20 111, яке відбудеться 12 жовтня 2022 року об 11 годині.
Затримали чоловіка у травні. З тих пір він перебуває під вартою. За словами прокурора, обвинувачуваний – колишній підполковник, служив у Державній службі охорони. Адвокат обвинувачуваного Сергій Шевченко від коментарів щодо висунутого обвинувачення відмовився.
Не-не-не, ничего не буду говорить.
Санкція статті, за якою судитимуть чоловіка, передбачає від 15 років за ґратами до довічного позбавлення волі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Я розумію кожного разу, що коли мені важко, я там хочу все кинути, заплакати, то я знаходжу підтримку в собі, в своєму чоловіку, я розумію, що йому там не краще.
Коли Лілія Ступіна проводжала свого коханого на війну, вони не були одружені.
Ще на Азовсталі, я йому так за це написала. Я знаю, що там деякі одружувалися, і я йому пишу: так, а що це таке? <laughs> А він мені каже, що як тільки я повернусь, ми це зробимо.
Звістка про полон захисників стала повною несподіванкою, каже Лілія.
Якщо чесно, Азов у полоні у нас просто якось не вкладалося в голові. Навіть така, знаєте, таке формулювання. А коли ми вже почали дізнаватися, що так, це є, і 16 травня вони почали виходити в полон, ми думали, що це, можливо, якийсь вкид, можливо, це якась провокація, можливо, це спеціально зроблено.
І ми до останнього не вірили.
Вже кілька місяців відтоді, як українські захисники вийшли з Азовсталі, Лілія не отримує ніякої інформації про свого цивільного чоловіка і не має з ним зв'язку.
Знаєте, полон у Російській Федерації, якщо чесно, ми вважаємо, що це навіть гірше, ніж перебувати отам от на Азовсталі. Тому що там вони боролися, тому що там вони були разом. А те, що зараз відбувається в полоні, взагалі не піддається ніяким, знаєте, ніяким поясненням. А ми всі знаємо про те, що 29 числа був теракт у Оленівці, загинули наші хлопці. Дотепер ми не знаємо списки тих, хто загинув.
Лілія говорить, що єдина інформація, яку їй повідомляють, це те, що її чоловік знаходиться в полоні. Ані місце перебування, ані його стан невідомий. Єдине джерело – це фото і відео із соцмереж та російських ЗМІ.
Ми бачимо, які хлопці худі. Ми бачимо, що їх б'ють. Тобто стан там жахливий. Поступає інформація, що їх також не лікують, і що хлопці, ті, які поранені з якимись важкими хворобами, у них немає ніякого лікування, доступу лікарів. Тобто навіть, я не знаю, зараз вже наступили холода, можна сказати, і ми не знаємо, чи є у них одяг. Скоріш за все, у них навіть немає теплого одягу.
Спочатку сподівалися на якесь диво, а потім почали діяти, каже Лілія. Надати ситуації максимальний розголос – така мета громадської організації «Асоціація захисників Азовсталі», яку створили рідні азовців. Вони намагаються привернути увагу не тільки України, а й всього світу до полонених з Азовсталі. Проводять акції, зустрічаються з політиками інших країн, пишуть листи до міжнародних організацій. Мають свій Telegram-канал, де поширюють інформацію та діляться останніми новинами.
Щоб про них говорили і не тільки говорили, а й діяли усі міжнародні організації, усі люди, які мають якийсь вплив на Російську Федерацію, щоб вони нам допомогли їх врятувати звідти. Люди мають пам'ятати про кожного захисника, вони мають пам'ятати і говорити про Азовсталь, бо Азовсталь, гарнізон Маріуполь – це ті воїни, які виграли для нас час, виграли для нас дуже багато, знаєте, плюшок, завдяки яким ми отримали зброю сучасну, завдяки якій ми зараз ведемо цю контрнаступальну операцію.
Лілія говорить, що найбільше вірить у допомогу Збройних сил України.
Наші ЗСУ, наші війська – це наша надія, і я вважаю, що тільки завдяки їм ми зможемо обміняти наших чоловіків. А завдяки успішній операції, так, контрнаступальній, вони зможуть захопити в полон потрібних людей, на яких ми потім зможемо обміняти. Тому у мене тільки віра все ж таки в наших захисників.
Протягом майже 3 місяців захисники заводу «Азовсталь» у Маріуполі тримали оборону, відволікаючи сили ворога від інших напрямків наступу. У травні захисники, серед яких і бійці полку «Азов», здалися у російський полон за домовленістю між Україною та Росією. Після цього будь-який зв'язок з ними припинився, і доля багатьох наразі невідома. Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Сергій Шаповалов, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Суми.
Як відрізнити вибухонебезпечний пристрій, що з ним робити, як із ним поводитися? Про це всім бажаючим розповіли 26 вересня біля міського парку.
В умовах війни дуже важливо отримувати саме знання з того, як правильно вести себе в таких умовах, які речі потрібно чіпати, які не потрібно чіпати.
Наші діти повинні знати про небезпеку, яка нас оточує.
Не треба брати вещи, іграшки, які можуть валятися на підлозі, на вулиці. І не можна брати телефон, який лежить, бо він може бути зірватися. Може бути металева палка, яка покрашена в дерево, тому вона може бути з бомби. Тому ніколи не можна брати палки, які стоять, ну, наприклад, рівно, тому що вони можуть бути це міни, бомби.
Правила мінної безпеки розповідали у двох секціях для дітей та дорослих окремо. У дитячій секції – ігри та розмови.
Вибухонебезпечні предмети несуть небезпеку. Злата, ну хай собі несуть ту небезпеку, правильно? Хай собі несуть. Нас це стосується чи не стосується?
Нас це стосується, тому що ми від цього можемо померти.
Чому? Ось, перше, від вибухонебезпечного предмета людина може загинути.
У дорослій секції демонструють міни та інші вибухонебезпечні предмети. Сапер Іван Шепілєв працював на розмінуваннях у Луганській, Донецькій областях, а після початку повномасштабного наступу і в Київській області.
Трішки розповім про деякі сюрпризи, які нам траплялися в нашій роботі під час розмінування місцевості Київської області, таких міст як Буча, Ірпінь, Гостомель, які сюрпризи нас чекали під час розмінування. І найголовніші три правила розповім людям, які слід знати кожному: це не підходь, не чіпать, дзвони 101. Саме ці три правила врятують життя ваше та оточуючих людей у разі виявлення вибухонебезпечного предмету. Був випадок у наших колег під час розмінування території Київської області, коли ручна граната була встановлена в скляний стакан, була висмикнута запобіжна чека. За рахунок того, що запобіжна скоба впиралася в корпус стакану, вона не вибухала. Цей стакан ставився на кухонну поличку, прив'язувався стакан до дверцят, людина підходила, відчиняла дверцята, цим самим тягнула стакан, він випадав, розбивався, звільнялася запобіжна скоба і граната вибухала.
Міні-уроки про правила поводження у разі виявлення вибухонебезпечного предмету провів благодійний фонд «Солом'янські котики» спільно з ДСНС.
У нас немає нічого небезпечного на нашій локації, і ми ні в якому разі макети або предмети, які схожі на вибухонебезпечні, не торкаємось руками. Навіть спікери, навіть ДСНС показуємо указкою, тому що не можна дітям прибивати історію, щоб вони бачили, що можна ці предмети брати в руки.
Уроки у Сумах – це початок реалізації проєкту «Тиждень мінної безпеки «Північ». Далі такі ж уроки проведуть у Тростянці та Охтирці. За словами Валентина Майданюка, збираються відвідати всі деокуповані території. У найближчих планах – Чернігівська область. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Зранку 24 вересня подвір'я футбольного центру «Барса» заповнили військові. Але причиною цього стало не лихо, а проведення фінального турніру з міні-футболу між командами, що складаються з військових. Фінальний турнір проводився між військовими частинами та підрозділами, які підпорядковуються оперативно-тактичному угрупуванню «Суми». Усі військові повинні бути в своїй формі, так вважає організатор турніру Вадим.
Ми проводимо це перший раз. Є багато побажань на майбутні турніри. І я думаю, що всі, які недоліки є, ми вирішуємо беззаперечно. В цьому турнірі участвувало 24 команди, і сьогодні визначаються сильніші команди. Сьогодні в фінальних змаганнях з міні-футболу беруть участь 6 команд, 3 команди з Полтави і 3 команди з Сум.
Настрій бойовий, із таким налаштуванням на гру прийшов капітан військової частини 3059 міста Кременчук.
Командиром частини була поставлена задача виграти цей турнір. За рахунок таких ігор, турнірів, міні-турнірів у нас в місті Кременчук зігруємося, як такових тренувань нема, тому так як в військовий час, як приходиться, так і стараємося.
Як для військових, так і для спортсменів дуже важливо вміти правильно розставляти пріоритети. Учасники турніру беззаперечно націлені на перемогу і не тільки в цьому турнірі.
Перемога нам принципова над Російською Федерацією, а спорт завжди залишається спортом і більше участь, ну, звичайно, хочеться перемогти.
Організовувати тренування під час війни напрочуд складно, незважаючи на вид спорту. Однак найскладніше тренерам команд, які мають у своєму складі військових. Але незважаючи на те, що війна триває уже досить довго, наші воїни привчилися суміщати спорт із військовою службою.
Деякі гравці перебувають на позиціях, де збираємо з різних підрозділів, але вже втягнулися.
Кожна команда була націлена перемогти, але гравці мали не лише такі цілі. Охтирчанин Павло вбачає перемогу в матчі не в здобутті першого місця.
Перемога не принципова, але сама гра, вона, ну, об'єднує нас, дає нам, як сказати, можливість вірити в перемогу.
За третє та четверте місце змагались військова частина 3059 Національної гвардії з Кременчука і збірна 116-ї окремої бригади територіальної оборони з Полтави. Гра закінчилась нічиєю, але перемогу визначила серія шестиметрових. Третє місце здобула збірна 116-ї окремої бригади територіальної оборони з Полтави. Гра за перше місце відбулась між військовою частиною 2276 Національної гвардії з Охтирки і військовою частини 3052 Національної гвардії з Полтави. Із результатом 1-0 переможцем фінального турніру стала команда військової частини 2276 Національної гвардії з міста Охтирка. Валерія Павлючик, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.